Не дай заснути у колисці таланту світлої пори. Моя Наталочко, сестрице, якщо душа зове, твори, малюй в натхненному пориві картини мрій і світ думок, у барвистій і скрометній зливі пролий любов, зробивши крок, щоб ожили чарівні фарби під сплески світлих почуттів, щоб чуйністю сповиті барви будили в серці ніжний спів. І вірю я, з твоєї долі зросте для інших дивний світ, і на земнім життєвім полі заколоситься щастя цвіт.